Що для вас благодійність і що вас сьогодні сюди привело?
Я упродовж уже, ну, мабуть, років 12 досліджую давні книги, книги мудрих, книги наших мислителів, де я прочитав таку одну дуже, як на мене, цікаву і глибоку істину, що люди не стали розумнішими. Від Адама до того далекого-далеко-далекого кількасот тисячного року до нашої ери або й мільйонного, до сьогодення 21 століття, просто-напросто розум залишився однаковий, створений Творцем. Люди володіють більшою інформацією. Але чого людина не змогла усвідомити від Адама до 21 століття, це двох істин, які Творець запропонував і дав людству для спасіння, але вони його вперто відкидають. Перша – це возлюби ближнього як самого себе, а друга – не складай скарби на землі, а складай скарби духовні на небі. Тому оце присутні тут люди, які, напевно, хочуть за оцією заповіддю Творця, мабуть, долучитися до вічного, до доброго, щоб на світі стало на йоту більше добра. Добро не вимірюється гривнею, зрозуміло. Але в даному випадку Іван Цудак, юнак, який хоче творити, який хоче жити, як і всі створені Творцем. Але сталося так в його житті, я його не знаю абсолютно. Я від своїх студентів отримав інформацію і це запрошення. І, відповідно, ну, скільки, ну, може виміряти мій, наш бюджет сімейний, але я з приємністю хотів би долучитися до цього, щоб він не відчував, що він один. І коли настане такий час, що люди возлюблять ближнього як самого себе і перестануть складати скарби на землі, а будуть складати скарби на небі, то й, мабуть, не стане от таких трагедій і бід, і, відповідно, зовсім інакше відбудеться плин людського життя.